Вітаю! Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, у якій ми досліджуємо бюджетні переплати, щоб зекономити державі трішечки мільйонів на соцвиплати.
Ну куди ж ви їдете, Віктор Вікторович?
Як можна сидіти на двох стільцях одразу, контролювати парк-майданчики і бути власником паркувальної фірми? Чому київські чиновники не хочуть говорити з журналістами наших грошей?
Андрій Сергійович. Так, а, ну, у нас питання до вас особисто.
Наведення ладу на столичних автостоянках триває, але порядку як не було, так і нема.
Вчора Львівська облдержадміністрація не закупила вугілля для шкіл та лікарень. Не переплатила за це вугілля понад чотири мільйони гривень. А планували. Та після того, як наші гроші привернули увагу до цієї зухвалої оборудки, за перевірку взялись Держфінінспекція та Антимонопольний комітет України. Обласні чиновники вирішили централізовано закупити вугілля для шкіл та лікарень кількох районів Львівщини. На тендер вартістю майже мільйон доларів вийшли двадцять дві фірми. Та з них чиновники обрали три компанії з найдорожчими пропозиціями, чи не вдвічі дорожчими від решти. Як з'ясували наші гроші, фірми тісно пов'язані між собою. зе ве зе та Галич Сервіс Автотранс прописані за однією адресою.
А де Галич Сервіс Автотранс?
То наше, наше перевезення займається.
Більше того, підприємці почали розвозити вугілля ще до оголошення результатів тендеру. І від імені компанії зе ве зе привозив паливо чоловік пані підприємця Кімаковської, третього переможця. Наше втручання змусило чиновників пообіцяти зниження ціни.
Тобто основним критерієм оцінки там буде пониження ціни, яку вони запропонували раніше.
Нині процедури закупівлі взагалі призупинені. Ми щиро раді, що цю оборудку вдалося принаймні призупинити. Та навряд чи нашу радість поділяють і львівські чиновники. Та й кримський прем'єр Анатолій Могильов, ілюструючи тезу «Схід і Захід разом», жодних проблем у цьому порушенні тендерного законодавства б не помітив. Чому? Тому що пан Могильов дотендерні поставки вважає нормальними. І, здається, взагалі не розуміє, в чому сенс усієї закупівельної метушні. На відео наших колег Кримського центру журналістських розслідувань кримський прем'єр трьома реченнями зруйнував усю логіку тендерних процедур.
Приходит подрядная организация и говорит: мы готовы начать работу сейчас. Выиграем мы конкурс.
Почему бесплатно? Мы, они подают документы на конкурс. Выиграют конкурс, получат деньги. Если они какой-то объем работы сделают и не выиграют конкурс, тот, кто выиграет его, работу им возместит. Они это в суде легко это отработают. Но мы работаем и делаем.
Виявляється, у Криму також є компанії, які готові без усіляких грошей постачати, будувати, а вже потім вигравати тендери. Та якщо у Львові це скандал, то у Криму норма.
В чем нарушен закон? Нет, в чем нарушен закон? Мы выполняем работу, которая делается. Подрядчик говорит, я начну строить. Если я проиграю конкурс, не возместят мне работу, наверное, возместят тот, кто будет строить следующий. Проблема в чем? Мы начинаем строить и делаем. Это явление, которое есть, было и будет.
Анатолій Могильов ніби запевняє, що нашим кримським колегам роботи вистачить. Як і нам. Наші гроші вирішили придивитись до столичного комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Воно створено, щоб підіймати гроші просто з землі. Саме «Київтранспарксервіс» опікується усіма паркувальними майданчиками столиці. З кожного паркомісця до нього стікаються потічки готівки і мов у прірву. Підприємство фактично знаходиться на межі рентабельності. При цьому оператори нічних стоянок, якими теж опікується «Київтранспарксервіс», жаліються. Договори не подовжують. Стоянки відбирають та знищують, щоб забудувати. При цьому керівник договірного відділу «Київтранспарксервісу» водночас є директором фірми, яка відбила кілька стоянок. І при цьому фактично входить до групи забудовників. Чи немає тут якогось зв'язку? Дізнавався Володимир Селяков.
Одна з причин сумнозвісних київських заторів – невірно припарковані авто. Фахівці наголошують, для зменшення корків необхідне раціональне паркування. Крім того, незручно запарковані авто псують газони, заважають роботі екстрених служб і проходу пішоходів.
Ну, давайте будемо відвертими.
Столична влада проголошує, на денних паркувальних майданчиках і на нічних стоянках треба навести лад. І зробити це повинне комунальне підприємство «Київтранспарксервіс».
Парксервіс може збільшити свої доходи, може збільшити свою прибутковість і більше сплачувати, і буде це робити. Але їм треба пройти шлях, який от на законних засадах дає можливість упорядкувати цей бізнес в масштабах міста.
За спостереженнями киян, на денних паркувальних майданчиках, де тарифи за годину сягають десяти гривень, ситуація дуже далека від ідеальної. Оскільки оплата тут готівкою, паркувальники у формі нерідко не видають квитанцій і привласнюють кошти. Нестачу надходжень від денного паркування комунальне підприємство намагається компенсувати прискіпливою увагою до стоянок нічних.
де поцупити виручку значно важче.
Все хотим зайти, мы платим парковочный сбор.
Однак приватні підприємці-стояночники відверто незадоволені. Ось вони протестують під офісом Київтранспарксервісу. Протестувальники запевняють, під приводом наведення ладу у них відбирають бізнес на користь інших приватних структур.
Ну, а видите, сейчас ситуация так поменялась, что давят со всех сторон и хотят придраться, что пришли новые люди, хотят много чего позабирать у всех.
А, они это кто?
Эм, конкретно это с Киевтранспортсервиса есть люди, э, я не помню точную фамилию, могу ошибиться, либо Водолазкин, либо Водовозов.
Київтранспарксервіс є монополістом на ринку послуг паркування у місті Києві. Здавалося б, така ситуація має приносити йому величезні прибутки. Натомість комунальники жаліються, що ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Це й не дивно, адже, як ми з'ясували, деякі люди, відповідальні за наведення порядку, самі ж його й порушують.
Ми ж вирішили порахувати, скільки грошей мають приносити місту усі двадцять дві тисячі двісті паркувальних місць на денних паркмайданчиках і нічних стоянках. Якщо взяти мінімум триста п'ятнадцять гривень на місяць, а це найнижчий тариф за денне паркування, то столиця має отримати на рік принаймні вісімдесят три мільйони дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. А тепер увага, офіційні цифри. Минулого року Київтранспарксервіс заробив шістдесят п'ять мільйонів гривень прибутку. Ви бачите різницю вісімдесят три і шістдесят п'ять мільйонів. Наші гроші вирішили дізнатися, чому так мало і як ситуацію можна виправити. З цими простими питаннями звертаємося до директора ка пе «Київтранспарксервіс». Однак Андрій Дудко від нас просто тікає.
Андрій Сергійович, так, а, ну, у нас питання до вас особисто.
Ярослав Николаевич, хорошо. Начальник службы парковки вам будет отвечать.
Київ. Травень цього року. Це не війна, це наведення ладу на стоянці за адресою вулиця Ревуцького, один. Нічний парк-майданчик міняє власника, який нібито не хотів грати за цивілізованими правилами. У хід іде травматична зброя. Міліція практично не втручається.
А вот сейчас едете вот так вот прямо, вот так.
Через кілька місяців ми вирішили дізнатися, чи помінялася ситуація на майданчику на краще. Адже тут нібито навели порядок. І тут на нас одразу чекає прикра несподіванка. На квитанції про сплату за парковку на Ревуцького один жодним чином не зазначається, кому належить цей майданчик, яке підприємство надає послуги. По суті, цей клаптик паперу взагалі не є документом.
Припарковаться на денек можно у вас будет? Но есть вопрос, нам нужен чек для фирмы. Организуете? Мгм, хорошо.
Друге, що ми задокументували на камеру, оренда машиномісця тут може коштувати по-різному. Може триста гривень, а може і триста тридцять.
А месячно сколько стоит аренда?
Ну, там триста гривен, здесь поближе триста тридцать. Ну, там это, вон там где та дальняя площадка. Ну, это с бухгалтером.
Але ж є затверджений містом тариф – триста тридцять гривень на місяць. У нас з'являються підозри, що на стоянці можуть ходити непідзвітні кошти. Ми телефонуємо до керівника майданчика.
Володимир Сіляков, телеканал ЗІК. Я питаюся стосовно вашої парковки, точніше паркувального майданчику.
У телефонній розмові Сергій, теперішній керівник парковки на Ревуцького, підтверджує, що зараз майданчик належить такому собі ТОВ «Алан Плюс».
Ну а сейчас эта парковка принадлежит э, ООО «Алан Плюс», правильно понимаю?
Да, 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 Алан Плюс она принадлежит.
За даними Державного реєстру, власником «Алан Плюс» є такий собі Віктор Вікторович Водолазький. Але хвилиночку, саме так звуть одного з провідних керівників ка пе «Київтранспарксервіс».
Працює Віктор Вікторович Водолазький, у нас працює заступником начальника управління договорного забезпечення, здається, так посада.
Він поза штатом чи у штаті?
Ну, він наш працівник, якщо я говорю, що він наш працівник, то як, і, то як він може бути? Не розумію, по суті, вашого запитання.
Ми хочемо запитати пана Водолазького, як він умудряється суміщати керування найбільшим паркувальним майданчиком на лівому березі столиці та контролюючу посаду у підприємстві, що видає дозволи на ці майданчики. І взагалі, чому на його паркмайданчику тарифи не збігаються з офіційними? Ми чекаємо на нього під дверима «Київтранспарксервісу», однак він скромно уникає зустрічі з нами.
Ну куди ж ви їдете, Віктор Вікторович?
Тому нам лишається задовольнитися лише інформацією від керівника стоянки на Ревуцького один. За його словами, цей майданчик належить ТОВ «Алан Плюс» на підставі договору оренди на десять років. Але навряд чи стоянка проіснує стільки часу.
Там, в принципе, на данный момент вообще планируется быть строительство объекта.
Если я не ошибаюсь, то это торгово-развлекательный комплекс.
Вы проинформировали правильно, но, говорю, в то же самое время не совсем правильно.
Да.
Оно, говорю, вам и не надо. Свою, всему свое время.
Тепер усе стало на свої місця. Парковка на Ревуцького один – це сотні квадратних метрів.
Вартість цієї землі не один мільйон доларів. Схоже на те, що Віктор Водолазький отримав цю землю не заради поліпшення ситуації з паркуванням, а просто має намір брати участь у великому будівництві. Тим більше, що за документами він є директором іще одного ТОВ, чий профіль – операції з нерухомістю. А розміщене це товариство просто в одному офісі з будівельниками. В будівельній компанії «Азур Груп» нам підтверджують, прізвище Водолазький їм добре відоме.
Вы звонили в бухгалтерию Азур Групп, это вот единственное, что я вам скажу. Все, что могла, я вам ответила. Водолазского нет на месте, бывает редко. Вот. Если, я не знаю, ну, не подскажу больше. Не.
Дуже рідко, да, він буває. Але він директор все ж таки, ну я правильно? Для того, щоб...
Э, ну, я, <laughs> мне надо заглядывать в документы, я так не помню. Ну да, я, не- ну, я не просто не веду же эту компанию.
Тепер ми можемо подивитися на це відео зовсім іншими очима. Ці люди б'ються і стріляють одне в одного не тому, щоб навести лад з паркуванням, а щоби майданчик перейшов до рук чиновника і одночасно підприємця Віктора Водолазького. Через деякий час сам майданчик взагалі припинить своє існування заради нового бізнес-центру. А де будуть паркуватися вдень чи вночі тисячі киян, як це допоможе міському бюджету і хто нарешті звільнить столицю від корків, це київських напівчиновників і напівбізнесменів уже, схоже, не так і цікавить.
Наступний метод відбору майна у держави не передбачає взагалі ніякої роботи. Кілька підписів на потрібних паперах, кілька років очікування. І ось уже держпідприємство вимушено віддати готель на березі Чорного моря. Головне – нічого, нічого не робити. Талановиту схему відбору держмайна наші гроші побачили у реєстрі судових рішень. Готель Айпетрі, що розташований за якихось п'ятнадцять метрів від моря і ще якихось чверть століття тому був курортним флагманом Феодосії. Тепер сайт cafasearch крапка com чесно попереджає туристів. Айпетрі – один из самых совковых пансионатов не только в Феодосии, но и в Крыму. Отак виглядають номери Айпетрі всередині. Як бачите, час тут зупинився. Саме із намірами відремонтувати цей готель і пов'язана одна дуже показова схема. Ремонт, щоправда, так і не склався. Зате учасники оборудки отримали від держави тридцять сім мільйонів гривень. Айпетрі належить криворізькому державному підприємству П М Консалтинг. В грудні дві тисячі десятого року це підприємство домовилось з приватним підприємством Паліса Тревел про реконструкцію готелю, щоб отримувати з туристів більше грошей за більш якісні номери. Причому ремонт за рекордні чотири місяці мали зробити у П М Консалтинг, а Паліса зобов'язалась рекламувати оновлений готель. Одна проблема. У П М Консалтинг не було на ремонт грошей. І тоді в схемі з'являється інше державне підприємство – Кривбаспромводопостачання.
Це підприємство уже понад вісімдесят років постачає чисту воду мешканцям Дніпропетровщини. Навіщо йому був потрібний ремонт Айпетрі, суду невідомо, але за чотири місяці ремонту не зробили і фахівці Кривбаспромводопостачання. Тим часом Паліса Тревел всю зиму рекламувала навіть іще не оновлений Айпетрі. Ну, принаймні за документами, наданими суду, вона за це перерахувала десять мільйонів гривень передоплати іншій приватній фірмі ТОВ «Вебпрес Дніпро». Після цього настало тривале затишшя. Готель залишився таким, як і був, а гроші Паліси, ну, виходить, що пропали. Нагадаю, ремонт мали зробити за кілька місяців, а минуло майже два роки. І в листопаді дві тисячі дванадцятого Паліса Тревел раптом зрозуміла, що її ошукали, і подала позов проти П М Консалтинг. Паліса Тревел хотіла отримати за свої втрати шістдесят один мільйон гривень. Але Дніпропетровський госпсуд вирішив, що у П М Консалтинг мають врахувати лише тридцять сім мільйонів. Тоді П М Консалтинг заявив, що переуступив свій борг іншій фірмі ТОВ «Гарт». Гарт подав у суд на Кривбаспромводопостачання, ну віддавайте наш борг. І тут з'ясувалось, що Кривбаспромводопостачання майже банкрут. І схоже, що П М Консалтинг теж банкрут. А значить, що свій борг перед Паліса Тревел П М Консалтинг має віддавати не грошима, а чимось іще. Наприклад, цілком можливо, що готелем Айпетрі. Ну і тепер головне, як з'ясували наші колеги-журналісти, керівники згаданих державних і приватних фірм виявились несподівано наближеними один до одного.
Хотелось бы пожелать успехов в работе, в первую очередь, э, чтобы люди просыпались и шли на работу как на праздник.
Це екс-керівник Кривбаспромводопостачання Олексій Прохоров. Як виходить з документів, він був власником приватної фірми, яка пізніше належала власнику Вебпрес Дніпро, рекламної агенції, і власниці ТОВ «Гарт», колектора боргів. А це сусід Олексія Прохорова, міський депутат Дніпропетровська Андрій Камінський, котрий на момент угоди був директором П М Консалтинг, але при цьому був помічений у причетності до Паліси Тревел. Журналісти «Наших грошей» встановили, зв'язків між усіма згаданими фірмами значно більше. Усі один одному друзі, колеги, партнери по цій дуже сумнівній операції, в якій банкрутство державних компаній збагачує компанії приватні. Це не всі крадіжки цього тижня, але, на жаль, це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». І ми почнемо знімати кошенят, коли закінчимо знімати чиновників. До зустрічі!